Так, ну що, я думаю. 1, 1, 2, 1, 1, 2. Надіюсь, мене чути, надіюсь, мене видно. За це коротеньке відео, надіюсь, воно буде коротким. Ні. Потім знов дядько Фелкін. 5 гіго. Знову ж, Машка, добрий вечір. Наговорив, як ніби якийсь депутат зараз виступає, але... 5 років каналу! Ну що ж, всім привіт, друзі, я NexusMan, і сьогодні моєму каналу, моєму YouTube каналу виповнюється цілих 5 років. І хотів би сьогодні записати для вас такий відосик, згадати все те, що було, що трапилось з каналом, що було, щось згадати цікаве, щось може взагалі не згадувати краще. Я собі тут зробив невеличку записочку, сценарію в мене ніякого немає, буду дивитись просто по пунктам і згадувати разом з вами. Можливо, щось не згадаю, ви допишете це в коментарях. Обов'язково напишіть це в коментарях, можливо, щось я забув. Так, ну що ж, 5 років каналу, проговорили про це. Перша така визначна подія, яка була, як я собі згадую, це розіграш GTX 950. Були в мене такі думки, задатки, типу розвивати якось канал, зробити розіграш. Я хотів віддати ту відеокарту. Здається, тоді було завдання набрати 300 підписників за якийсь певний час. 300 підписників ми не назбирали, GTX 950 лишилась в мене, вона ще пролежала майже півроку, мабуть, я не пам'ятаю вже точно. Я її продав і не пам'ятаю, що на неї <laughs> на ті гроші купив, куди вони пішли. Але перший такий розіграш, і він не вдався, і класно, мабуть, <laughs> а може і не класно це. Ну, як то кажуть, що не робиться, то на краще, але хто його знає, чи це було на краще. Далі, наступне, що в нас? Переїзд на Twitch. Довго я починав свою кар'єру на Ютубі, довго запрягався, довго туди-сюди, і тут мені запропонували переїхати на Twitch, бо Twitch – це краща платформа для стрімінга, для взаємодії з глядачами. Я довго вагався, думав, але все ж таки зробив це і переїхав на Twitch. І що на Twitch, ну, не пам'ятаю точно, ну, трошечки ми глядачів назбирали, трошечки в нас було активності, але не так воно все сталося, як гадалось, як то кажуть. І вийшло так, що Twitch, ну, не дуже допоміг мені, <laughs> як творцю свого контенту, який я робив, знайти свою аудиторію, тому я вирішив все-таки назад повернутись на ютубчик, і тут понеслось. Велике в мене бажання було оновити свій ПК.
Дуже я цього сильно хотів. І, в принципі, так я і на каналі це озвучував, на стрімах це озвучував, в відосах це там озвучував, що хто має можливість, донатьте, будь ласка, допомагайте, підтримуйте, всяке таке. Я хотів ті кошти якнайшвидше зібрати і обновити собі ПК, бо, ну, йолки-палки, я ж стрімер, мені ж треба якось розвиватись, мені треба нове желізо, щоб трошечки щось якісніше показувати і якісніше щось там грати і демонструвати для вас. Тому, дякуючи вам, ми зібрали трішечки донатів, трішечки я підзаробив, трішечки я десь там, як то кажуть, туди-сюди щось зібрав. І була покупка першого мого ПК. Тоді було дуже, ну, не знаю, для мене, як людини, <laughs> яка не завжди щось собі купує дороге, не завжди має можливість, це була дуже така крута покупка. Після айфона, звичайно, бо коли я купляв собі перший айфон, це для мене було вау, я віддав за беушний, от той, що там ззаді є, 5S, тоді цілих 5700 гривень, коли я приїхав з Польщі. Ну, а от вже покупка ПК, це для мене було, ну, такою визначною подією. Вау, клас, дякуючи вам, можна сказати, можу і подякувати собі, бо я так само ж трошечки, як то кажуть, доклався. Але в першу чергу це дякуючи вам, глядачі, які мене підтримали на той час, і в мене з'явився в житті новий ПК, такий крутий, такий класний. Не хочеться ображати старий ПК, але вже не на старому відрі працював, назвемо це так. Як я вже говорив, після переходу на ютубчик назад з Твіча, після покупки ПК, щось трошечки, як то кажуть, понеслось, ПК. І тут в моєму, ну, назвемо так, соціальному житті, соціально-мережному житті на каналі з'явилась така крута людина, як дядько Фелкін. Тоді я не знаю, що, як то кажуть, куди зорі зійшлись. Дядько Фелкін мені запропонував такий подарунок зробити. Це відеокарта RTX 3060, ще й на 12 гігабайт. Я, чесно, тоді був в шоці, я не вірив. Я думав, ай, там людинка, ну, типу так, там ж стрімерів люблять, чи з контент-мейкерів люблять пожартувати. А людинка думає, ай, типу, ну, пожартуємо, можливо, я так собі думав. Я не вірив до останнього, що от людина візьме отак, мені подарує RTX, RTX, для мене це щось було занебесне. RTX, я RTX тільки бачив в відосах на Ютубі тому самому. RTX 3060 приїжджає до мене.
Я в шоці, я не знаю, ну, як дякувати, що робити. Ми домовились з дядьком Фелкіном, карта приїжджає, все, я роблю 24-годинний стрім і все там чікі-бомбоні. І так сталося. Карта приїхала, новенька вся, красива така, чудова, різнокольорова з підсвіточками. Зробили 24-годинний стрім, дуже круто. Дядько Фелкіну респектос великий. І, як то кажуть, до кінця життя я буду з вами всіма розраховувати за ті всі штуки, які ви принесли в моє життя. Так, потім знов дядько Фелкін. Куди ж без дядька Фелкіна? Дядько Фелкін зробив таку двіжуху, коли я робив cooking стрім, і щось в мене там трошечки не зросталось з Wi-Fi туди-сюди. Він каже: подарую тобі роутер хороший 5 гіга. Коротше, 5 ГГц роутер, який там 5G оце роздає і всяке таке. І тоді я через Wi-Fi, через оцей роутер, який там стоїть, зробив вже файний cooking стрім. Ну, вже відео не зависало, звук не пропадав, всяке таке. Це так само було, ну, я вже знав, що дядько Фелкін може це зробити, тому це вже якесь таке було, якби відчуття, що вау, популярність, все, мені там роблять такі подарунки, дядько Фелкін, ще раз тобі респектую, клас. Ну, класно, що я хочу вам так само ще побажати, щоб і в вашому житті траплялись такі люди, такі хороші, добрі люди, які вам не будуть завжди в підтримці, які завжди вам будуть допомагати і не вставити палки в колеса. Ну, різні люди бувають, але побільше таких людей, як дядько Фелкін, вам в житті. Далі це взагалі було розрив. Що трапилось зі мною, з каналом. Як сніг на голову, назвемо це так, з'явився Санта своїми мега крутими донатами, влетів, ввірвався в моє оце струмерське життя. І чесно, ну це було дуже круте таке піднесення, типу, вау, людина, ну, такі речі робить, значить вона бачить, що треба там якось розворушити цього діда. І він просто, ну, перше, що він запропонував, каже, у мене там валяється 4090, чи, ну, давай тобі, якщо хочеш, я тобі відправлю. Думаю, ну, блін. Ну, згадуючи, дядько Фелкін дарує RTX 3060, потім роутера.
Потім от з'являється Санта і каже: от тобі даю 4090, бо в мене там завалялась, вона мені не потрібна. Як то кажуть, дають — бери, я собі так в голові подумав, а не дають — не бери. І, ну, окей, все, ніби домовились, туди-сюди, там були, як то кажуть, певні нюанси. Все, я собі такі на позитиві. Чекаю цієї 4090, бо після 3060 це вже був фурор, а 4090 це ж 4090, це просто, я не знаю, ну я б ніколи собі, ну, можливо, якби я колись був би в якомусь, може, паралельному житті відомим і багатим, я б собі, може, це й дозволив, але дозволити я цього собі не міг, тому я знову ж поринув в очікування, знову ж, Машка, добрий вечір. Знову ж чекав цього крутого моменту 4090 RTX в мене буде, я буду грати просто все на світі, запускати будь-які ігри, які можливі. І це було класне очікування. Але фінал просто зірвав мій мозок в розумінні, не хочеться про погане, але в двох словах скажу, не завжди мені і в більшості мого життя <laughs> люди хороші траплялись на життєвому шляху, але все-таки, мабуть, якось я своєю цією добротою, можливо, своєю віддачею іншим людям, бо я така покладиста людина, люблю, коли можу чим допомогти, чим можу допомогти. І, мабуть, мені це повернулось. І тут стається те, що літній Санта, як я його вже назвав на той час, пропонує мені вибрати ПК, вибрати комплектуючі, і взагалі, типу, от на тобі отака можливість, бери все, що хочеш. Умовно назвемо це так. Він мені спочатку скинув попередньо характеристики, які він хоче подарувати мені ПК, і пише, типу, або давай з глядачами виберемо, або давай, типу, ти вибирай, а там зробиш відео на каналі, типу, щоб був сюрприз для глядачів. Я вибрав другий варіант. Можливо, не дуже мене сильно це вийшло. Можливо, я вже говорив, все-таки події, які відбуваються в нашій країні, не дали мені можливості, можливо, якоїсь моральної, щоб сильно дуже порадуватись. Мені дуже було приємно цьому подарунку, дуже було приємно, що є такі люди в мене, але якось дуже сильно веселитись і там, не знаю, стрибати до неба я не зміг. Я надіюсь, коли закінчиться війна, ми разом десь ще повеселимось на цю тему, і я, як то кажуть, відірвусь, я зможу морально відірвати себе вище неба, дякуючи таким людям, які були, які є в моєму житті, які зробили мені такі круті в житті речі. Тому ПК, який був тільки ще, як то кажуть, в проєкті. Мене, ну, в голові, в душі розривав на запчастини, в мене буде такий ПК. Ну, дивлячись на донати, які робив Санта, я вірив, що людина може собі це дозволити. Ну, десь, як то кажуть, в глибині душі, якби людина так просто каже, я тобі подарую такий ПК. Але все одно, з другої сторони, знову ж закрадалась трошечки, от та темна сторона брала верх, що типу, а може це знов жарт якийсь. Ну не може бути такого в житті. Я до останнього не вірю, що в мене зі мною в житті таке може страпитись. Ну, ПК. В цілий ПК, і не дешевий ПК, і капець. Мені це в голові не вкладалось, я не міг в це повірити. Мені трошечки навіть було страшно. Скажу так, я думав, що якщо раптом той ПК приїде, і я щось десь неправильно зроблю, в мене його заберуть, приїдуть там великі дядьки, виб'ють двері і скажуть, ні, все, ти не заслуговуєш. Ну, от якісь отакі були думки. Говорю, як є, в мене немає ніякого сценарія, як я вже і говорив. Цей ПК просто перевернув мою уяву про людей. І загалом за Санту. Санта, я тобі дуже щиро вдячний, я надіюсь, ти це відео побачиш. І я так само вдячний всім, хто вкладався, так можна сказати, в розвиток каналу, в розвиток мене як особистості, як якогось там струмера з цього каналу. І, ну, я побачив, що Санта от такий класна така людина. Мабуть, ну, так як я собі зрозумів, людина, яка розуміє, як то кажуть, в житті все вдається, і от він вирішив мені зробити такий подарунок. Мені від щирого серця, Санта, ще раз тобі кажу, дякую. Мені приємно, що в моєму житті траплялися і трапляються такі люди. Я хочу, щоб у вас всіх в житті були такі люди, які вам в житті допомагають, які вас в житті завжди підтримують, що би там не було і щоб не сталося, і щоб все у вас було як найкраще. Наступне, що хотілося би сказати, ну, подарунки подарунками, все класно, круті люди, все чудово, але ми не забуваємо, що у нас в країні вже другий рік йде повномасштабне вторгнення, війна. Війна, яка ще почалась з 2014 року, і допомагати так само нам щось потрібно робити і допомагати. І я, ну, як людина з невеликою аудиторією, також хотіла внести і хочу внести якусь свою цю лепту. Ну, ми пробували робити збори. Я говорив неодноразово, що, можливо, канал у мене і не настільки великий в обсягу, але я хотів це спробувати. Ми це пробували, робили.
І ще в житті з'явилась така людина, яка мене так само в цьому підтримала, це Муча. Муча, тобі так само великий респект, ти крута людина. Твоя підтримка, твої оці завжди прикольчики, ти завжди веселий, знаючи те, що ти пережив, знаючи взагалі, хто ти, ну, може, хто не знає, я буду говорити від себе, ти крутий мужик. От він взяв отак і сказав, каже, хочеш робити збори, давай я тобі допоможу. Так само він взяв і допоміг. Як то кажуть, не треба було далеко бігати. Він сказав, придумай, що там ти будеш розігрувати. Були різні ідеї, але ми зійшлися на тому, що, як ви пам'ятаєте, зі стріма ми збирали AR-15 дерев'яну, конструктор AR-15 дерев'яний, ми його розіграли, ми зібрали непогану суму, це тоді було 9100, здається, гривень. Можу помилитись. Ну, трошки більше 9 тисяч гривень. Ви знаєте, що ми ці збори пробували робити не раз. Трошечки не вдавалось, трошечки не вдавалось, ну, але що змогли, те зробили. І в загальному я рахую, що десь ми зібрали порядка 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень. І це класно. Це класно, що все-таки, не дивлячись на мій невеликий канал, у нас є така крута аудиторія, яка може робити хороші так само речі і підтримувати це все. Ви круті. Вам також дуже великий респект. Я дуже сильно за оці збори переживав, бо це для мене було так само вперше. Так само я почув цей спіч від людей з недовірою, що ну, хто там може куди там збирати, типу, ти для себе там умовно збираєш, а ну, хотілося людям дати ту впевненість, що я цей збір роблю не для того, щоб себе збагатити чимось. Мені це не потрібно. Ну, типу, блін, я не така людина, йолки-палки. Як взагалі можна бути такою людиною на проблемі інших, на війні, на оцих зборах, бо є такі люди, які, на жаль, так роблять, намахують людей і, типу, під видом, що вони збирають для ЗСУ, самі собі набивають кишені. Це погано. Най таких людей і в вашому житті, і в моєму житті, і взагалі в житті таких людей буде найменше. Ну і останні такі пункти, що я хотів би сказати, я вже, в принципі, це проговорював, але скажу ще раз, я хочу вам всім від себе, від Машки, від другого пілота подякувати, що ви є в моєму житті. Всі мені казали, колеги, друзі, знайомі, а як другий пілот ставиться до того, що ти там ігри граєш, це все там в комп'ютері зависаєш, тому подібне. Вона мене так само підтримує, поки є можливість, поки я можу це робити.
Може, колись, якщо <laughs> я побачу, що це взагалі нікуди, ні в які рамки, ну, можливо, тоді я і завершу свою творчість на Ютубі, але поки є ви, поки є оці круті люди, які мене підтримують, я вам щиро вдячний за підтримку, за донати, за все, що ви робите, за все, що ви говорите, критикуєте, підтримуєте чи не підтримуєте. Це все одно в будь-якому розумінні це поштовх робити щось далі. Я пробую, я стараюсь, я роблю все можливе. Роблю все можливе, і Машка приходить до мене на колінка, як це вона застрибувала, і так само мене підтримує. І найголовніше, що б хотілося би сказати. Хочеться подякувати нашим воїнам, нашим Збройним силам України, які дають нам можливість оце все робити, дають нам можливість трішечки десь відчути себе веселішим, трішечки святковішим і трішечки вільним в цьому житті. Адже війна, на жаль, триває. Тяжко про це говорити. Війна, на жаль, триває. І ми маємо все робити, все можливе на своїх місцях, не на своїх місцях. Головне не зупинятись, щось робити заради спільної перемоги. Ми повинні підтримувати Збройні Сили України, ми повинні їм дякувати. Ми повинні робити все можливе і неможливе, бо вони зробили набагато більше. Дуже тяжкою, дуже великою ціною заплачено за наше отаке, за нашу історію, за нашу культуру, за наше все. За наших майбутніх дітей, за наші майбутні покоління. Якби не ЗСУ, можливо б і цього відео не було б. Якби не ЗСУ, можливо б і цього каналу не було б. Та й, можливо, і мене не було б. Хто знає, як могла скластися ситуація, але Збройні Сили України зробили і роблять неймовірні речі. Збройні Сили України – це наш щит, але щит не може сам триматись, щит потрібно підтримувати, тому ми, поки є в нас така можливість, ми повинні підтримувати Збройні Сили. І дякуємо Збройним силам в першу чергу за те, що ми існуємо як Україна, як нація. Так, я трошечки вже почав говорити як якийсь депутат, який виступає перед вами. Але все ж таки, як би там не було, дякуючи Збройним силам України, я маю це все. Я маю своє життя, я маю оці всі подарунки, оце все зараз, на даний момент, це дякуючи Збройним силам України.
Хто знає, як би могло б статися, але ми зараз можемо жити, маємо жити і повинні все робити заради спільної перемоги. От такі, друзі, 5 років каналу. Як я вже говорив, не маю якоїсь моральної такої можливості дуже сильно порадіти, дуже сильно пострибати до неба, повеселитись. І надіюсь, що в найближчому якомусь майбутньому в нас буде така можливість, ми трішечки порадіємо більше, ми трішечки зможемо більше собі, ну, скажу від себе, дозволити радощі в житті і веселощів. Тому, хто знає, що я трошечки лікуюся, <laughs> в мене дієта. Хотілося б випити, можливо, там якийсь бокал шампанського, але в мене є така цукерочка з підписом «Віскі». Дозволю собі її з'їсти, хоча солодко мені так само неможливо, але на честь п'ятиліття мого каналу на Ютубі, щось я вже дурне говорю. Коротше, їм конхвету. Дякую вам всім. Можливо, що я забув в коментарях, можливо, щось не так сказав. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Най вас буде все добре. Слава ЗСУ і слава Україні! Дуже ліхтарик. Ясно.
Коментарі. Підписка.